Всім привіт, друзі! З вами я, Romchik Serbaluk, і сьогодні ми будемо знімати знову про Brawl Stars. Про Brawl Stars. І як я казав там в минулому відео, ми будемо сьогодні відкривати приз хаоса. І, до речі, подивіться, що в мене ось там за виграші. Подарок, подарок, мегаящик, подарок, подарок, мегаящик. Це то соло ж буду за перса грати. Сьогодні вже буду. То що таке? За гру? <clears throat> Будемо Пірса апати. До 200. Ні, я думаю, 200 сьогодні за сьогодні не апти. О, ще та сама карта, що вчора, як я з ігром грав. Тільки тут погана карта. Тільки добре, як. Ненавижу. Або ненавижу. Я ж не люблю вже ті поїзди. Вони вже мене бісять. От якщо когось той поїзд збиває, то добре, а як тебе ні. Бель, чи як то її там звати? Зараз. Зараз будемо ще з Едгаром битися. <laughs> Там Оллі так легко, так прикольно поїзд збив.
Він ж типа стоїть ось тут, а ось тут теж поїзд їхав. Його з двох сторін зажали. Тут Динамайк, а ні, ні. Ні, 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 ні. Ладно, нічого. Мені ще осталося одну катку першого місця виграти. До речі. Дивіться, вниз. Вверх. На наступному покажу. А що там? Там не подарки. А, подарок у мене. Все. Постараємось перше місце зайняти, щоб нам зразу дали 10 кубків. Ну або хоч би що 8, а потім 2. Просто хочеться, щоб воно було рівно так. Нарешті. Беремо банки. У мене щось мало шансів, що я виграю. Ненавижу ті поїзди. І один кубок треба. Дивіться, от, вниз.
Один кубок. До речі, зараз, якщо не виграємо, то ми получимо мегаящики. Ну, піду з того поїзда, я вже не буду бігти. Ладно, давайте на Кенді нападемо. <coughs> А, ні. А, ні, ну давайте, давайте. Лучше не нападали. Зараз будемо відкривати прес-хауси. <coughs> Все, відкриваємо. Забрати. Пік. Міфік. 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 Легендар! А, все, відкриваємо. Що зараз ультра легендар? Фенг! Мені міфік випав! Мені фенг випав. Я його дуже хотів. Імба. Прес-хауса тут така імба люта. Я ще хочу його відкривати. Ну, але ще 500 кубків треба. <clears throat> О, на фенг якраз буду апати.